Якщо ви маєте гроші і бажаєте ними поділитися, можете віддати їх просто в руки, або ж якщо в інший населений пункт, то приміром через водія маршрутки. Та краще й безпечніше скористатися послугами банку. А ще не забудьте пересвідчитись, що філії даної установи є у місті проживання адресата, особливо якщо пересилаєте кошти за кордон. Далі все просто.
При здійсненні грошових переказів клієнт, звернувшись до каси банку, надає заяву на переказ готівки, яка тут же оформляється касиром, і самі кошти. Цього достатньо для того, щоб зробити переказ. Здійснюючи переказ готівки, достатньо зазначити тільки прізвище, ім'я по батькові і суму точну переказу. Звичайно, має бути підпис клієнта. А ось в разі вже отримання готівки, тоді, звичайно, банк має перепевнитись в тому, ідентифікувати особу, яка отримає готівку.
Тож, поспішаючи по гроші, не забудьте про паспорт, а якщо надсилаєте суму, що перевищує 150 тисяч гривень, будьте готовими до того, що банк вимагатиме документи не тільки передбачені законом, а й згідно зі своїми внутрішніми положеннями. Відсилаючи гроші, обов'язково зберігайте чеки.
Зберігаючи при собі квитанції чи заяви, копії документів, на підставі яких були здійснені грошові перекази, то клієнт може бути на 100% впевнений, що цей грошовий переказ буде переданий адресату. Проте треба вимагати від банку інформації, протягом якого строку цей переказ буде здійснений.
Зараз послуги переказу грошей надають практично всі банки. Різниця, як правило, лише в їхній вартості.
Це може бути встановлена комісія банком, вона може бути різна, чи в відсотковому відношенні від суми, чи якийсь сталий грошовий платіж. Це має велике значення, це те, на що варто клієнту звернути увагу.